Наша пропозиція управління охорони здоров'я, враховуючи, що ліжковий фонд в такому вигляді, як він є, нам не потрібний, ми здатні повністю забезпечити існуючими потужностями і залізничників в тому числі. Тим більше всі складні операції, всі якісь технології, вони, зрозуміло, вони в нашій мережі. Створювати на базі цієї лікарні хоспіс на 50 ліжок, це буде задіяно 82 людини. Практично у нас є вже і положення про хоспіс, практично розроблений статут, він тільки потребує, ну, таких бюрократичних рішень. І Ковель готовий зробити на базі поліклінічної служби амбулаторію для обслуговування другого району Ковеля, де буде задіяно, працевлаштовано 58 осіб медичного персоналу. На сьогоднішній день Ковельський, в результаті наших таких спільних нарад вже 4 чоловіка <clears throat> працевлаштовано в Ковельське МТМО, і по вузьких спеціалістах, по лікарях практично ми всіх працевлаштовуємо. І на сьогодні, в принципі, хірургічне відділення, воно вже втрачає сенс, там залишився один лікар, і ми вже чотирьох чоловік забрали в Ковельське МТМО. В принципі, можна було б з метою і економії коштів, можна спокійно хірургічне відділення скорочувати. Від того ніхто не постраждає, і все-таки вже якась економія буде. Є тільки <clears throat> юридичні аспекти, тому що, ну, рішення повинен прийняти власник. Власник на сьогоднішній день це Мінінфраструктури, і вони ніяких рішень приймати не хочуть.
По розмові з міністром інфраструктури документи знаходяться на погодженні в останніх інстанціях Мінфін і Кабінету міністрів.
Да. Держфонд держмайна погодив без зауважень, Мінекономіки ще немає погодження, але...
Звичайна бюрократична процедура. Значить, Ігор Степанович, Олег Олексійович, Світлана Євтихівна, проводьте, готовте відповідні розпорядчі документи, працюйте з керівництвом лікарні, проводьте реорганізацію структур.
Почали працювати безпосередньо персонально з самим апаратом. Будь ласка, є вакансії в Ковельському МТМО, до відома загалу засобів масової інформації, практично до 180 осіб ми можемо працевлаштувати в Ковельському МТМО. Скільки залишається? 80 не працевлаштовано.
Лікарня розділилася на дві частини. Сама лікарня йде під хоспіс, я так, Ігор Степанович, розумію? Поліклінічне відділення ми віддаємо місту. Процедурні питання, пов'язані з розподілом власності і так далі, ми вирішимо тоді, коли це буде передано на баланс обласної комунальної власності. Тоді я і ви будемо ініціювати питання, щоб депутати обласної ради підтримали передачу поліклінічного відділення на баланс міської власності.
Коли було визначено, що зробити інвентаризацію всього, що є в поліклінічному відділенні, щоб ми знали, а кого туди садити, яке обладнання давати. Да? Робоча група була створена на чолі з головним лікарем Ковельського МТМО Самчуком Олегом Олеговичем. І та робоча група Пішла працювати. Ну, наприклад, на моє здивування, головний лікар, виконуючий обов'язки головного лікаря, відмовилися давати будь-яку інформацію в частині того обладнання, що є. І почали активно списувати весь інструмент. Послухайте, це, ну, абсурд, це, ну, вибачте, маразм, я більше ніяк.
Ми залучимо туди правоохоронні структури, які зроблять, значить, разом з фінінспекцією повний аудит.
Коли ми попросили головного лікаря зорганізувати людей і зустрітися з колективом, щоб почути колектив, ну все ж таки є моменти, то я відповідь почув цікаву, що в зв'язку з тим, що недавно була там День депутата і була така зустріч, тому проведення повторних зборів трудовим колективом з представниками міської влади наразі вважаємо, немає необхідності. Всі питання функціонування закладу вирішує голова Волинської обласної державної адміністрації Гунчик з Міністерством інфраструктури. Колектив все ж таки, яка зустріч відбулася в сесійному залі, ми залізнична лікарня, ми нікому не даємо повноважень в форматі, що передавати приміщення, якісь хтось там надумав. Да? Ми за сьогодні працюємо нормально, ми забезпечуємо залізничників і до нас не лізуть.
І я зразу, що ми зараз вислухаємо головного лікаря, але я зразу скажу, Ігор Степанович, ні одного фінансового документа не має права підписати лікар головний без погодження з уповноваженою особою, яку ви завтра направите в Ковельську залізничну лікарню. Можете назвати цю людину як хочете. Але більше ні одного рішення, пані головний лікар, не можете прийняти без погодження з управлінням охорони здоров'я і міським головою. А якщо такі рішення будуть прийняті, я змушений буду ініціювати більш скрупульозну перевірку даного закладу з відповідними наслідками. Можете вважати це як хочете. Але те, що сказав Кіндер, що гроші, які були виділені на утримання лікарні і які ми могли б використати в наступних періодах, були просто розподілені, це категорично неправильно. І ви зараз попробуйте спростувати, будь ласка, цю мотивацію.
Я за всіх пропозицій, які облдержадміністрація і міська рада пропонує. Єдине, що в мене немає жодного розпорядчого документу, щоб проводити реорганізацію чи скорочення, чи переведення в хоспіс.
Ви сьогодні чули?
Чула. При наявності розпорядження.
Видайте відповідне розпорядження або доручення голови обласної державної адміністрації, або сьогоднішній протокол наради. Для вас цього буде достатньо?
Достатньо.